Вітам сердечно, шановне панство, в місті Ченстохово. Тут є такий витвір мистецтва, такий мурал. От. Називається як Стражник Стражник часу.
часу.
Фреска така. Такий унікальний шедевр. Він приковує прямо увагу своєю красою та оригінальністю. Можемо наблюдати це, мабуть, той же стражник часу, він ходить з булавою, на якій він весь у годинниках, ми налічили 46, може іще 4 годинника по-любому де-то є, ми їх не знайшли навіть. От, наверное, 50, а може всі 150, не знаємо скільки. Ну, ми знайшли 46.
Прекрасно, дуже гарно. 2 години ходимо і кожен раз щось новеньке, щось новеньке, щось новеньке. А це страж часу, а внизу в нього доска. Придивляємося, а тут такий корабель і люди.
Да, вони кудись пливуть, пливуть.
Кудись пливуть, да.
Пливуть по часу і пливуть. Он прямо теж. Ще, о, 47-й.
Сім.
Ну.
Да, дуже цікаво. І вся краса цього муралу в тому, що, певно, всі мешканці цього будинку згодилися на такий прекрасний витвір мистецтва, тому що навіть в балконах, от якщо гарно видно, от там навіть в балконах теж намальовані фресочки. Дуже гарно.
Да. А он можемо бачимо, чортик навіть тут намальований і читай Біблію. Такий нонсенс. Може таке бути чи ні. Ну йому стало цікаво. А що ж там в Біблії написано?
Чи є там щось про мене, чи нема.
Да, щось написали прямо.
Дуже багато тут намальовано людей мистецтва. От, художники, які малює місяцю посмішку і вуса. Намалював один, намалював другий, малює вуса. А он раковинка, із раковинки вилазить чоловік і щось нашіптує жінці на вухо.
Да.
Господи Боже, в неї і так бардак в голові, ще щось на вухо.
А в неї в голові космос який-то. Прямо куча планет, а він ще що-то вішає там. Ну. А це так ми розуміємо, що хвиля така, дев'ятий вал. І на ньому, на цьому ця хвиля змиває корабель життя чийогось. Корабель прямо.
Куди? В Атлантичний океан.
І, ну, що Атлантичний? Який це не Атлантичний, океан часу. Це океан часу змиває. І він погружає це все, погружає на дно часу. І там вже Атлантида тут на місці. Ми бачимо, що Атлантиду скачали.
О, і тут різні раси. Монголоїдна, негроїдна, а тут який-то теж який-то негр, папуас якийсь, точно. А це європеєць, скоріше всього, біленький. І цей час він замерзає, стає такий прямо лідником яким стає. О. Люди скажуть, що вони курили? А он якийсь, скоріше всього, поет, чи хто він там, щось сочиняє, а ззаді стоїть муза і йому шепче. Напиши то, напиши то, напиши то. Люди якась його. А це якийсь, може їх тут два стражника часу?
А може, три?
Може три, два. Він на своєму коні часу, який кінь страшний, він обскакує свої володіння. Скаче, скаче, скаче такий. От. А тут, значить, на його час напали хронофаги, пожирателі часу. Вони його пожирають, а він їх: ідіть отсюда, хронофаги погані. Це ігри, книжки різні неподобні, що попальні. От. Бачимо кості, карти гральні.
Карти гральні, да.
Гральні карти, вон тут червовий висипається. От. І цей теж стражник цих хронофагів всіх розганяє нахрен.
Ну, якийсь він не в гуморі.
Не ой, він такий серйозний, серйозний якийсь. От. Тут жіночка на море. Там червь який-то сомнений, скоріше всього, пролазить через цей час, пролазить через сомнений. О. Я сюди вилазив. А тут бібліотека якраз. Що це за книжки, ми навіть не знаємо. На якусь книжку чоловіка кинули на полочку.
Цікаво. А от наш паровоз вперед летит, тра-та-та-та, кому не остановка, в руках у нас винтовка. Ну, щось похоже. Потяг часу.
Так. Потяг часу.
Може, це машина часу. Ніхто ж не знає, якої вона.
Може.
От. А це яке це є? Висипається часу. Пісок є, а це якесь залізо висипається. А це якась. Мабуть, їх три хранителя. Чи як їх?
Жінка й два чоловіка.
Да.
Всадник.
А ця із магічним шаром таким і хамелеон. Час хамелеон. Чому час хамелеон? Тому що він змінюється, то він бистротечний, то він короткотечний. От. То його не хватає, то його до хрена.
Бо правду кажуть, найгірше це чекати і доганяти.
Да.
Це залежить від часу. Коли ти чекаєш, час тягнеться, коли доганяєш, він біжить вперед.
Да. А це от якийсь равлик часовий.
Равлик часовий, так.
Ой, аж заморилися, поки вам оцей розказували про цей витвір мистецтва. Так заморились. Так, дякуємо за увагу.